Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Верховна Рада ухвалила новий закон про мобілізацію. Протягом останніх декількох місяців саме цей закон був предметом запеклих суперечок в суспільстві. І сьогодні ми про нього поговоримо у прямому ефірі Першого міського. І у нас у гостях Геннадій Суботін, партнер адвокатського об'єднання «Ліга Сова», адвокат. Я вас вітаю, пане Геннадію.
Вітаю.
Давайте почнемо з основного питання, яке хвилює, напевно, більшість людей. Як стало відомо з нового законопроєкту про мобілізацію, демобілізації не буде. Проте вже зараз Міноборони разом з Генштабом розробляють інший документ щодо цього питання. От розкажіть, будь ласка, більш детально про це.
Ну, в першу чергу необхідно зазначити, що е, це лише законопроєкт. Він не є, він не, не е, складає за собою жодних на даний час, жодних правових підстав. Е, з часом він дійсно набуде чинності, але його ще має підписати президент. І деякі е, частини цього, вимоги цього закону, вони наберуть чинності лише через місяць після опублікування. Не можна, я вважаю, так казати, що не буде демобілізації.
Угу.
Не можна. Разом з тим необхідно зазначити, що дійсно, як кажуть, що норму щодо мобілізації і ротації було прибрано з даного законопроєкту буквально перед самим голосуванням за зверненням, проханням Міністерства оборони України, яке дійсно заявило, що на даний час вони не вбачають за необхідне ухвалювати вказане рішення, що питання щодо мобілізації і ротації має бути врегульовано окремим законодавчим актом.
Угу.
У зв'язку з чим вже, за словами Міністерства оборони України, певна робоча група вже працює, є певні напрацювання з цього приводу.
Угу. Так, от щодо доплат, які доплати наразі передбачені в новому законопроєкті для військових?
Річ у тому, що військово, військовослужбовці – це певна, я так розумію, що законодавець він передбачав певну мотивацію військовослужбовців, що окрім двадцяти тисяч, ну, якщо ми е, будемо е, на прикладі солдата розказувати, е, двадцять тисяч зарплати, сто тисяч бойових і сімдесят тисяч е, за те, що він перебуває на лінії фронту.
Угу.
Але е, знову ж таки е, тексту, тексту самого законопроекту ще немає, є виключно порівняльна таблиця на тисячі шестистах е, аркушах. Текст має бути з'явитися після підписання спікером Верховної Ради, і вже після цього е, е, ми зможемо проаналізувати. На даний час це йде аналіз чуток.
Угу, так, зрозуміла. Е, а от як бути громадянам, які вже виїхали за межі країни, або під час війни, або до цього моменту, їм потрібно повертатися чи якось ставати на облік? Що їм робити?
Ні, вони зможуть е, повідомити, е, обновити, оновити фактично свої дані у військкомати шляхом надсилання на електронну пошту, в тому числі, через свій електронний кабінет. До речі, щодо електронного кабінету, то цей законопроєкт, він передбачає добровільне реєстрацію вказаного кабінету лише для тих осіб, які вже є на військовому обліку. Я так розумію, що для тих осіб, які не стоять на військовому обліку, такий обов'язок щодо реєстрації електронного кабінету є обов'язковим. Щодо оновлення даних, це є обов'язковим для осіб, які є за кордоном, оскільки фактично відповідні консульські послуги їм надаватися не будуть. Але при цьому, якщо особа є військовозобов'язаною.
Якщо людина ходить зараз там в воєнкомат, до Т Ц К, наприклад, там відмічається, і все одно треба ставати на облік у цьому електронному кабінеті, чи там вже всі ці дані і так будуть?
Це добровільно.
Угу.
Для тих, хто вже стоїть на військовому обліку.
Добровільно. Угу.
Для тих, хто не стоїть, такий обов'язок є обов'язковим.
Угу. Так, а от в яких випадках повістка вважається врученою? Раніше було так, що представник Т Ц К е, дав повістку, якщо він вручив її в руки, під підпис особі, то тоді вона вважалася врученою. Зараз все так само чи щось змінилося?
На даний час, згідно, знову ж таки, я вам наголошую на цьому, згідно чуток, да, повістка згідно даного законопроєкту буде вважатися врученою з моменту е, неможливості, як би так воно не звучало е, кумедно, але неможливості вручення вказаної повістки. Це е, в тому числі може бути, наприклад, е, пошта каже, неможливо вручити, оскільки особа відсутня за вказаною адресою. Або, наприклад, е, співробітники ер те це ка, вони прийшли, особа відсутня за місцем перебування або за адресою певною, і складають, я так розумію, що це буде акт найскоріше, і о, повістка буде вважатися врученою саме з дати, якою складений вказаний акт.
Угу.
Е, так, а от щодо студентів, от, наприклад, якщо військовозобов'язаний здобуває другу вищу освіту або освіту, яка є нижчою за його попередню освіту, е, чи анулюється відстрочка для нього після набуття чинності нового закону?
Щодо відстрочки, розглянемо на прикладі, да, що чинне законодавство, чинне на даний час, да, воно передбачає певні обставини, у зв'язку з чим особа набула свого законного права на відстрочку.
Угу.
Є відповідне рішення ер те це ка, але з часом от цей новий законопроєкт, він вступає в законну силу, і ці обставини, які слугували на той час підставою для отримання відстрочки, вони зникають.
Угу.
То це свідчить про те, що е, право на відстрочку також зникає.
Угу.
Ось і рішення про надання відстрочки вже не є чинним. Е, щодо студентів, які навчаються і набули право е, на відстрочку, то така відстрочка буде діяти е, до кінця навчального року. Тобто на вересень вже розраховувати не треба.
Угу. А е, влітку вони ще матимуть право на відстрочку, правильно?
Дійсно, ще раз наголошую на тому, що це лише законопроєкт.
Угу.
Він ще не вступив в законну силу. Є як мінімум місяць після опублікування.
Угу.
А який час пройде з моменту підписання президентом, невідомо.
Невідомо. Так. Е, а от щодо відповідальності для ухилянтів, можливо, є якісь штрафи, от розкажіть про це.
Річ у тому, що, що таке ухилянт? Ухилянт – це лише особа, яка визнана дійсно, ну, наприклад, рішенням суду, що він є ухилянтом.
Угу.
На даний час серед суспільства шириться така думка, що ухилянт – це особа, яка не оновлює свої дані в ер те це ка.
Угу.
Ні, це не є ухилянтом. Не є ухилянт. Якщо буде введений на законодавчому рівні, наприклад, оцим законопроєктом, обов'язок дійсно оновлювати свої дані, і особа, маючи всі можливості для цього, не здійснила цього, тоді дійсно вона буде, може бути
Вважатися ухилянтом.
вважатися ухилянтом і може бути притягнута до відповідальності. Відповідальність може бути адміністративна або кримінальна. Кримінальна – це коли особа не з'являється на виклик до ер те це ка за бойовою повісткою.
Угу.
Але якщо вона не прийшла на певний час для проходження ве ел ка, це інше питання, це адміністративна відповідальність.
Угу. Угу.
Угу. Так. Е, стосовно підготовки, яка передбачена, чи передбачена взагалі підготовка для військовозобов'язаних, якщо вручили вже людині повістку і він має вже виконувати свої військові обов'язки, чи буде якась підготовка?
Ну, підготовка, безумовно, буде. І річ у тому, що на даний час е, таке поняття, як строкова служба, вона скасована, це, це поняття скасовано. Е, загальна військова підготовка вводиться, вона в тому числі у вищих навчальних закладах є обов'язковою. Е, там, ну, це фактично як е, буде певним предметом. Е, крім того, необхідно зазначити, що фактично на державну службу, на певні, певні правоохоронні органи е, неможливо буде влаштуватися, працевлаштуватися офіційно, не маючи вказаної підготовки.
Угу. Угу. Так. Е, і наостанок е, питання, яке також е, хвилює більш, е, більшу частину, мабуть, України. Е, розкажіть більш детально про мобілізацію авто. От у яких випадках Т Ц К можуть мобілізувати автомобілі взагалі?
Ну, знову ж таки, хочу зазначити, що ми будемо аналізувати чутки.
Угу.
Чутки, е, згідно цих чуток, е, мобілізації може бути мобілізований автомобіль е, як, в разі наявності у певної особи громадянина право власності два автомобіля.
Угу.
На два автомобіля і більше.
Так.
Один з яких може бути е, мобілізований за рішенням ер те це ка. Крім того, наприклад, ходять чутки, дуже таке нагальне питання, що якщо в сім'ї два автомобіля, законодавство, оцей законопроєкт, принаймні чутки за змістом, вони свідчать про те, що мобілізації підлягає виключно друге авто, яке належить одному громадянину. Якщо в сім'ї, ми розуміємо, що сім'я – це два і більше осіб, вилученню під час мобілізації таке авто не підлягатиме.
Угу. Угу. Так, ну що ж, пане Геннадію, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо чекати, коли президент вже підпише закон, і тоді ми будемо знати точно і більш детально всі нюанси.
Сам зміст.
Так, дякую вам. Е, я вам нагадаю, що у нас у гостях був Геннадій Суботін, партнер адвокатського об'єднання «Ліга Сова», адвокат. І наприкінці я пропоную переглянути матеріал, який відзняли наші кореспонденти. Вони спитали, спитали думку криворіжців щодо нового закону. Дякую за увагу і дивіться прямі ефіри на Першому міському.
Яке ваше ставлення щодо введення норм мобілізації транспортних засобів фізичних осіб, якщо у власності більше одного автомобіля?
Мені здається, що це, ну, своя власність, тобто, я не знаю, ти купив машину і в тебе її забирають, ну це якось, ну, мені здається, це неправильно. Ну, це моя думка.
А я вважаю, що напевно потрібно е, забирати, тому що мало хто донатить зараз на потреби З С У. Е, В корисних цілях я вважаю, що так треба.
Ну, я вважаю, що це, напевно, е, діло кожного, і хто хоче допомагати, той допомагає, е, не дивлячись на те, скільки у нього, який у нього матеріальний стан.
Я вважаю, що це несправедливо. Люди працювали все життя, і якщо вони купували дві машини, то це, мабуть, в них була не прихоть, а це була необхідність для їхньої родини.
Взагалі, я думаю, все залежить е, від е, е, сімейного статусу, тому що е, ну, різні бувають випадки, і ну, не зовсім доречно прям відбирати у деяких сімей автомобілі. Наприклад, в моїй сім'ї тато військовий, е, і е, якщо б на моїй мамі було наші два автомобілі, то <laughs> це було б е, ну, не зовсім коректно відбирати автомобіль.
Я вважаю, що це неправильно забирати машини. Ті, хто може, ті самі віддадуть. Яке ваше ставлення до прийняття Радою мобілізаційного законодавства, зокрема до норми, необхідність чоловікам завжди мати при собі документ військовозобов'язаного? Я вважаю, що це не обов'язково, тому що зараз дуже багато білих квитків, дуже багато підробних документів.
Це є справедливим, справедливою вимогою, тим більше під час дії військового стану.
Ну, я не думаю, что это обязательно.
Ну, я не гадаю, що це обов'язково. Це як, наприклад, карта криворіжця. Носити лише у випадку необхідності, якщо знаєш, що будеш користуватися цим протягом дня. А так, ну гадаю, ні, не потрібно.
Дня, а так, ну, думаю, нет, не нужно.
Я вважаю, що це доволі зручно. Тобто, якщо а, до тебе повторно підходить, то ти такий бац, і все, більше питань до тебе нема.
Ну, я думаю, що це в наш час це дуже потрібно, щоб зрозуміти, чи потрібен він на війні, чи ні.
Я вважаю, що обов'язково потрібно, тому що коли приходить військовослужбовий у відпустку, так, він одягається в цивільне, правильно? І в будь-який момент можуть підійти і спитати, щоб пред'явив, якщо в нього на даний момент немає з собою цього документу, щоб не було в нього проблем.
Яке ваше ставлення до прийняття Радою мобілізаційного законодавства, зокрема до норми? Повістка буде вважатися врученою тепер без обов'язкової наявності особистого підпису особи, навіть якщо людини не було вдома.
Я думаю, погане, тому що, ну, мені здається, треба людині пройти якесь обслідування, у нього можуть бути якісь вади зі здоров'ям або сім'я. І Такий час зараз, що людина, наприклад, психічно просто не може вивести бути на війні, і ніхто не знає, як вона себе буде там поводити.
Моя думка, що це дуже погана якась м, думка в- п- просто давати ці повістки, бо хтось просто не може, наприклад, хтось не хоче, а хтось е, має якісь інші плани, хтось може е, гроші туди посилає, а хтось просто е, ховається десь.
Ну, я проти, тому що це неправильно, у людини навіть немає вибору. І е, її змушують. Я до цього негативно ставлюсь.
Ну, я вважаю, що це е, трішки вже занадто, якщо ну, в людини немає, тобто, права вибору вже, чи хочеш ти, чи не хочеш, а ти зобов'язаний.
Что я хочу сказать?
Що я хочу сказати, що кожна людина повинна вирішувати сама для себе, що для нього означає батьківщина.
Трішки здається несправедливо, тому що, наприклад, людини взагалі не може, може не бути в місті, і, ну, можливо, вона переїхала або ще щось. І якби вже повістка вважається врученою, а якщо ти не прийшов, це штраф.